З 22 квітня підвищили ціни на проїзд у маршрутних таксі міста. Проїзд зараз коштує вже 3 гривні. Чому саме підняли ціну на 1 гривню, а не на 75 копійок або на 2 гривні, наприклад? І на підставі чого? Спочатку ми поцікавились водіїв.
Во-первых, <clears throat> сильно подорожало ж топливо. Сейчас 15 гривень літр солярки. <clears throat> А що літр солярки, що на ньому проїдеш? На цьому літрі солярки. А 15 гривень треба віддати. Плюс запчасті. Кожна запчасть в євро. І не то, що там по тим цінам, що було навіть 2 роки назад, а в п'ятеро, в десятеро подорожчало. І попробуйте зараз в машині що-небудь зробити. Це ж все ж для безпеки руху. Якщо ми його правильно зразу не зробимо і не поміняємо, допустимо, ту запчастину, яку треба, то можна навіть не виїжджати на лінію, бо це ж безпека руху все. От через те і ми мусили підняти. Просто, якби ми не підняли, то ми просто робили в собі в убиток, тобто в ущерб. Смисла немає тоді виїжджати. Треба було поміняти ще 3 роки назад. Хоча б на 50 копійок підняти, хоча б. Ну, а це вже на рубль, навіть ми вже запізнилися трохи.
А чому ви не задавали такі питання, коли дорожало топливо, коли запчасті в магазинах дорожали? Звісно, це міськвиконком все.
А де рішення міськвиконкому?
Ну, на даний момент в мене копії немає даного документу.
Про легітимність таких дій ми запитали у заступника мера Геннадія Джегура.
Жодного рішення стосовно підняття тарифу виконавчий комітет, який керується виключно законодавством України, не приймав. Тобто на попередньому засіданні виконавчого комітету, яке відбулося 8 квітня, було прийнято рішення про внесення змін до плану регуляторних актів на 2014 рік. Що це таке? Це документ, який передбачає як мінімум це місячний термін розгляду. Протягом цього місяця аналізується ситуація по місту і, відповідно, потім лише може прийнятися, наголошую, рішення виконавчим комітетом про зміну тарифу. Рішення не прийнято. Якщо рішення не прийнято, повинні керуватися діючим рішенням, яким передбачено в діючому договорі про перевезення. Нехай дають оцінку в даному випадку юристи, до якої категорії це належить. Відразу ж, коли тільки появилися, а це була п'ятниця, перші оголошення в транспортних засобах. Відразу виконавчий комітет надіслав листи, претензії до керівників, до юридичних осіб, які здійснюють перевезення у місті Біла Церква, з вимогою Не порушувати чинне законодавство України. У вівторок, коли відбулося даний факт, і були численні звернення мешканців стосовно даного питання, було складено на кожне підприємство акт і відповідно направлені претензії на підприємство.
Цікаво було дізнатись і думку протилежної у лапках сторони, тобто пасажирів, те, як відреагували мешканці нашого міста. Та багато людей очікували це підвищення, і це не було несподіванкою для них. На фоні стрімко зростаючих цін на все, це було як наслідок.
Ну, если дорожає бензин, солярка, то, естественно, надо, щоб і проїзд дорожав. Тому що це ж теж робота, люди роблять.
Раз дорожает, а не поднимаются пенсии и зарплаты, то, конечно, это как можно на это смотреть? Только отрицательно. Конечно, это. Ну, это, наверное, еще не самое страшное.
Ну, що можу сказати? Війна, гроші, бензин дорого. Нормально все. Вистоїмо.